Робота на м'ясному виробництві. Ось так виглядають процеси. Стоять жінки, лінія, і вони за столами щось вирізають. Вирізку на шашлики, вирізають там плівку, сало і так далі. Всьому обучають, всьому підказують. Плюси вакансії: 5,50 євро за годину. Це одна з найвищих ставок в Литві. Плюси вакансії: багато годин, 220-240 годин. Плюси вакансії: зарплата від 1200 євро. Плюси вакансії: повноцінний обід за 50 центів. Грубо кажучи, за 20 гривень ви получаєте повноцінний обід, не треба вам нести в лоточках і так далі. Це робота для тих, хто хоче поїхати на 3 місяці, у кого бажано, щоб був досвід на такому виробництві, і хто хоче привезти домой за 3 місяці 3000 євро. Чому? Тому що багато годин, 240 в середньому, і 5,50 ставка. Зарплата від 1200 євро. Витратна часть у вас буде в Литві десь 200 євро. Заробили 1300, 1100 отложили. Заробили 1200, 1000 відклали. 3 місяці 3000 євро. Це річна зарплата в Україні, якщо брати мінімальну зарплату. Кого цікавить ця вакансія, Кейдайняй, виробництво м'ясне, чоловіки, жінки або сімейні пари до 55 років. Повторюсь, висока зарплата 5,50, багато годин для тих, хто хоче поїхати і по максимуму привезти грошей. Ось так виглядають процеси. Кого цікавить така робота, одразу дзвоніть за номером, який я залишаю в коментарях або в шапці профіля. До нових зустрічей!